Шукати Боже обличчя – це надзвичайно важливе завдання, яке ми маємо старатися виконувати. Адже все в Бозі, все через Нього, все для Нього. Бог не забуває за нас жодної секунди нашого буття. Уявімо, що е, так, ми можемо за Нього забуватись, це правда, віддалятися. Але уявімо, що Бог забувся, скажімо, за нас на п'ятнадцять хвилин. Ми б перестали дихати. Але Він цього не робить. Пам'ятає кожного з нас, любить кожного з нас. Сьогодні в першому читанні чуємо про те, про Іллю, та, як Ілля увійшов в печеру, переночував в ній, і прийшло до нього, і прийшло до нього Слово Господнє. Цікава річ, бо ще декілька віршів перед тим Ілля вправно розправився зі всіма послідовниками Ваала, так, навіть там насміхався з них, і тут він тікає. Тікає, йде до Хорив гори, так, входить в печеру, ночує в ній і е, шукає Господа. Так. І бачимо те, що е, говорить нам це перше читання, що проходив Господь великий потужний вітер, що розривав гори і трощив скелі, йшов перед Господом, але й не у вітрі Господь. Так? І після вітру стався землетрус, і не у землетрусі Господь. По землетрусі вогонь, та й не у вогні Господь. Після вогню тихесенький лагідний вітерець. І щойно тоді, коли Ілля вчув його, то затулив обличчя плащем, вийшов і став при вході в печеру. Так? Оцей лагідний вітерець в оригіналі подається словом «дак». Так? Це саме слово вживається, коли говориться про те, що Господь дає своєму народові манну небесну. Дак. Так? Тобто Господь хоче прийти до кожного з нас, немов цією манною. Так? Цікава річ про цю манну, що вона ніби мала для кожного свій смак. Так? То, свій, то, що найбільше людина любить, так смакувала манна. Так? І тому е, в цьому випадку Господь приходить, так, для кожного в тій потребі, в якій, в якій ми його потребуємо.
Ілля, бачимо, проживає такі, немов би, каруселі, так? Зовсім недавно він був десь там на щиті, так, і відчував цю Господню підтримку, а потім різко починає тікати. Різко починає тікати і е, боїться. Так, боїться. Кажуть, що е, може бути втомлений, так? І в цьому є річ, в цьому теж є, в цьому теж є ну, така правильна точка зору. Бо коли ангел приходить будити до його, то що каже ангел, якщо пам'ятаєте? Що каже до Іллі? Не каже, як казав до Марії або до Єлизавети, не бійся, або не каже там Господь з тобою, а каже встань і поїж, та? І готує йому їжу. Це означає, що теж дуже часто ми, як християни, можемо говорити про те, що ну, все спихати тільки на духовні потреби, так, або на духовні проблеми. Так, щось не виходить, зразу потрібно, значить, недостатньо молишся. Молитва важлива, вона кормить нас, кормить наше єство, вона огортає нас. Але Господь створив теж і нашу фізичну оболонку, так? Тобто ми складаємося з тіла, духа і душі. І ми повинні дбати, дорогі брати і сестри, за всі ці три аспекти. Так? Це правда. Тому, коли ми починаємо занедбувати щось, так, то можемо мати якісь з цього певні наслідки. Повертаючись до цього, до цього властиво вітерця, так, ми дуже часто малюємо собі образ Бога. Так? І це дуже гарний приклад в цьому читанні про те, що і не так Господь виглядає, так? Може, і не сивий дяденька з бородою, і не вітер, і не вогонь, і, і не град, і не дощ, і не землетрус. Так? Господа не можна впихнути в якісь рамки, як ми люди дуже часто намагаємося зробити. Так? Господи, дай мені, там, наприклад, добру дружину, а і вона має бути такою, як я. Але я тобі опишу, Боже, бо я знаю краще, <laughs> якою вона має бути. Так? Ми маємо вчитися цієї довіри. Довіри до того, що ми знаємо краще, що Господь знає краще. Так? Так само, як ми маємо вчитися цього, дорогі брати і сестри, від дітей. Так? Дуже, дуже класно, бо маленька дитина довіряє мамі і татові.
І якщо мама каже, що не лізь, бо пече, ну то вже маленька послухає, вже трохи старша вже буде пхати ті руки, ні? Але оці маленькі діти мають таку довіру, глибоку довіру, знають, що мама є, і мама їх захистить. Так? Навіть якщо лежать поряд в кімнаті, яка є темною, і не бачать маму, але достатньо знати, що мама є. Так? Нам достатньо знати, що Бог є біля нас. І Він сповнить всі наші очікування, яких ми так потребуємо. Так? Ця, це дак, так? Ця манна, це, що це наша потреба буде сповнена так, як потрібно. Тому, дорогий брате та сестро, не бійся в сьогоднішньому дні довіритися Христу. Бо Він той, хто віддав за мене і тебе своє життя. Він той, хто відкрив для мене і тебе небо. Ми маємо крокувати до цього неба, бо я маю надію, що одного дня там, по Воскресінні, ми будемо, зберемося всі разом, всією парафією, і будемо славити Господа нашим співом. І дуже би сумував і не хотів би, щоб когось там раптом не зустрів. <laughs> Хочеться, щоб ми були там всі разом. Бажаю цього кожному з нас. Амінь.